Христос воскрес! Прошу загасити свої свічечки і прошу сідати. Любі дорогі наші діти, кожного дня, щоб ви були такі гарні, світлі, розумні, щоб ви могли вчитись, працювати, правда, думати, рухатись, ви приходите кожного дня до столу, правда? Вранці, як з школи прийдете, увечері. І ще поміж тим, і ваша мама що ставить на стіл? Хто мені скаже? Хліб. Ну і, звичайно, ще щось до хліба, правда? І ще щось до хліба. А чи можливо день... Дівчинка ще щось хоче нам. Вода, дякую. Неможливо жити, правда, рухатись, думати, вчитись, працювати, щоб не їсти і щоб не пити, правда? Кожен з нас, і то не один раз в день, мусить скріпити свої сили, кажемо, своє людське тіло, щоб ми могли жити. Ісус, Божественний Спаситель наш, подбав про нас і дав нам ще одну поживу, бо ми – це не тільки фізична особа, тілесна, правда? Кожен з нас що має? Я думаю, сестра Тадея вчила вас на уроках катехези. Душа. Людина – це не тільки тіло, правда, але душа, безсмертний дух, бо Бог нас створив на свій образ і на свою подобу. І наша безсмертна душа також хоче поживи, правда? А тією поживою для душі що є? Хто мені скаже? І всім нам тут присутнім. Прошу? Їжа, але яка їжа для душі? Що саме Бог дає, яку духовну їжу для кожного з нас, християнина? Тіло і кров, про що ми сьогодні чули зі Святої Євангелії.
Під видами хліба і вина. Ісус Христос, Божий Син, Спаситель світу, у своїй Божій премудрості, з безмежної любові до всіх нас, до всіх людей, залишає себе з нами перед тим, як помирає на хресті, перед тим, як воскрес із мертвих і вознісся до Отця Небесного. В четвер будемо переживати велике свято Вознесіння Ісуса на небо. Ісус подбав про нашу безсмертну душу, про наше духовне життя. Тобто Ісус залишає себе, Бог Спаситель, як правдивий Бог і правдива людина, під видами хліба і вина. І це таїнство, кажемо, святого причастя, коли Ісус установлює. Чи ви це знаєте, в який це був день, коли Ісус з учнями, дванадцятьма апостолами зібрався у вечернику, який це був день? Перед чим це було? Перед Пасхою, так, дякую, дівчинко. Перед страстями, в Великий Четвер Ісус бере хліб. На Тайній вечері учні бачать, щось дивне відбувається. Ісус хліб благословляє, розламує і дає учням, кажучи, беріть, їжте, це тіло моє, що за вас ламається на прощення гріхів. Пізніше благословляє чашу з вином, трішки води вливає і каже, пийте з неї, з цієї чаші, це моя кров Нового Завіту, що за вас, за багатьох проливається на відпущення гріхів. І тоді додає, каже, робіть це, каже учням, апостолам, робіть це на згадку про мене. А апостол Павло тоді додає, бо кожного разу, як цей хліб їсте, п'єте цю чашу, звіщаєте Господню смерть і, звичайно, Його воскресіння, аж поки Ісус прийде знову на землю в славі. Ми маємо, дорогі діти, найдорожчі в Христі браття і сестри, дорогі батьки, велике таїнство. Бо на кожній божественній літургії, на кожній службі Божій є дві дуже важливі частини. Перша частина, коли священник читає святе Євангеліє, правда? Слово Боже, наука Ісуса. Щонеділі ви допомагаєте проповідувати. В більшості в одинадцятій годині ви приходите, отець Йосафат служить святу літургію урочисту.
Ви допомагаєте в проповіді Слова Божого, роздумуєте разом зі священником над тим, що Ісус говорив, що Ісус навчав. А наука Ісуса про що? Хто мені, нам усім тут голосно, гарно скаже, про що Ісус вчив? Любити, поважати. Ще що Ісус навчав? Бути добрими, піклуватися про інших, не робити зла, бути милосердними, Божими, добрими дітьми, братами і сестрами. Один одного, безперечно, любити. Це є його наука. І на кожній святій літургії це Боже Слово з цієї священної книги. А ви знаєте, як називається ця книга, котру я підніс сьогодні до кожної, кожного з вас, і ви приклались, поцілували. Як ця книга називається? Голосно прошу сказати нам. Біблія, а ще іншими словами? Святе Письмо, Святе Євангеліє, добра новина, благовістка. Це є перша частина літургії, яка вже відбувається. І зараз за кілька миті, так, через кілька хвилин, ми розпочнемо другу частину літургії, коли Ісус уже не в слові, але у святому причасті, через руки священника під видами хліба і вина прийде до наших сердець, до наших душ, щоби з'єднатися з нами, як сказав Ісус, і ми сьогодні чули, вже кожен, хто їсть тіло моє, п'є мою кров, той у мені перебуває, а я перебуваю в ньому. Бог нас так полюбив, що хоче бути постійно з нами, що хоче бути в нашому серці, нашій душі, в нашому житті на першому місці. А як Ісус буде з нами, то ми будемо тільки добрі, правда? Чемні, розумні, сумлінні, працьовиті, відповідальні. І в житті будемо чинити добро. А вірніше, Ісус через нас те добро буде робити. Маємо ту криницю Божих ласк, те вічно текуче, пливуче, живе джерело в церкві, Боже Слово і святе причастя, святу Євхаристію.
Тим столом, тією трапезою для нас є ось цей престіл, де священник кожної неділі, щоденно, кожного свята служить божественну літургію. І Ісус звідси руками священника приходить, щоби духовно відживляти нас, підтримувати, потішати, сили давати нам, радості і допомагати бути добрими і досконалими. Сказав Ісус до батьків одного разу: дозвольте дітям приходити до мене, бо до них належить Царство Боже. Дорогі батьки, ви є відповідальні перед Богом за виховання своїх дітей. На вас лежить велика відповідальність виховати дитину з Богом і по-Божому, бо кожен батько, кожна мати – це перші вчителі віри в Бога, любові до Бога, любові до ближнього, знання Божого закону, Божих заповідей. Церква допомагає вам, сестра Тадея, інші сестри, катехити, дбають про те, щоб діти ваші, звичайно, жили Словом Божим і черпали з нього світло в життя. Але перші вчителі віри, хто навчить пальчики три скласти разом докупи і зробити на собі знак Святого Хреста, молитву «Отче наш, Богородице», десять Божих заповідей, символ віри. Хто має навчити? Добрі християнські батьки, які з дітьми мають молитись. Дозвольте дітям приходити до мене, діти самі не прийдуть до храму. Ви мусите взяти дітей і прийти до храму, щоб вони були у стіп Ісуса, не раз шумлять, не раз безшкетують, так? Але це є наше майбутнє, це є світле майбутнє церкви, народу України, яка в такий час важкий, непростий, сьогодні бореться за мир, за перемогу, справедливість. І це наші діти, які ростуть, добрі учні Ісуса і громадяни своєї держави. Тільки з Богом і по-Божому можна їх виховати і виростити, бо ж вони майбутні політики, президенти, вчителі, лікарі, майбутні воїни, захисники, захисниці, майбутні священники, дай Боже, і сестри-монахині, кого Бог до чого покличе. Сьогодні велика відповідальність кожного з нас за їх виховання, а головно батьків. І я бажаю, щоб завжди ви мали час привести дітей до Ісуса, щоб ніколи того часу не бракнуло. Бо не раз є час на різні, правда, гуртки, але як же ж не раз бракує часу, щоби стати з дитиною на молитву, щоб відкрити Слово Боже, невеличкий розділ Євангелія прочитати, щоби порозмовляти з дитиною про вічні Божі речі, святі, неминущі, і щоби прийти з дитиною до храму. Я бажаю, щоби у стіп Ісуса Христа в школі християнського виховання, котрою є дім, родина і храм Божий, ви завжди їх виховували. Церква завжди хоче допомогти вам, підтримати вас. І це Церква свята робить. Дай Боже, щоб якнайскоріше настав мир з перемогою на нашій українській землі, щоб ми могли досипати вночі, правда, а не лякатись вибухів, ракет, шахедів, щоб ластівки, жайворонки тільки над головами нашими літали, ясне сонечко світило і опромінювало нам шлях, дорогу до відбудови нашої любої неньки України, до побудови Церкви Святої і вільної держави з Воскреслим Ісусом і під покровом Пресвятої Діви Марії Богородиці, духовної нашої Матері, Матері Христа і Матері Церкви. Благослови вас, Боже, бережи і допоможи дітям нашим виростити і бути чемними, добрими, світлими, успішними. Наша молитва сьогодні, наша свята літургія і головно святе причастя, всі батьки, дідусі, бабусі, братчики, сестрички, хресні батьки приймуть за отих чудових наших дітей, щоби в житті були щасливі, розумні і щоби своє життя будували з Богом. Христос воскрес!